Неприбране сміття на узбіччях та на територіях для відпочинку кожної весни стає явищем звичним та водночас неприємним. Щоб виправити дану ситуацію на краще, представники відділу з питань благоустрою, санітарії та екології проводять заходи по прибиранню території Першотравневого району, залучаючи до цього студентів навчальних закладів міста.
Дані заходи проводяться в рамках проведення весняного місячника санітарної очистки та благоустрою. Відповідним розпорядженням голови ради закріплені навчальні заклади за прибиранням зелених зон, прибережних річок та водоймищ.
Об'їздивши зелені зони, до прикладу, як на вулицях Винниченка, Жасмінній та в районі аеропорту, можна і неозброєним оком побачити, що роботи студентам вистачить, адже сміття, якого назбиралось за зиму, багато. Незважаючи на це, молодь руки опускати не збирається. Як, до прикладу, студент професійного ліцею автомобільного сервісу Павло. Хлопець має свої власні погляди на потребу зробити місто чистішим.
До цього, напевно, тут майже ніхто не прибирав, бо дуже багато сміття, різного, як будівельного, так і їжі, е, різних речей. А ми вирішили долучитися через те, що нам е, не байдужа судьба міста. Е, Ми знаємо також, що в нашому місті дуже багато туристів, які щорічно приїжджають на наше місто і не хотіли б, е, ну, хотіли підтримати статус нашого міста.
Важливість цього прибирання в тому, щоб донести до молодого підростаючого покоління, що смітити не можна, що це погано, і, а також донести до їхніх батьків, щоб вони також долучались до таких акцій і по можливості залучались вуличними комітетами, а також не смітили території, тому що це одні смітять, інші прибирають.
Що стосується прибирання інших зон міста, то займатися цим, до прикладу, у приватному секторі в межах своїх будинків повинні самі мешканці. Підприємства та інші організації, незалежно від форм власності, повинні прибирати свою територію до бордюрної частини. При деяких обставинах обсяг території може змінюватися. За недотримання правил та засмічення території передбачені штрафи для фізичних осіб, які сягатимуть від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Щодо юридичних осіб, то тут цифра більша – від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Петро Гайдащук, Роман Веремеєнко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.